Обласне телебачення «Галичина» – це програма про головне в деталях. Ми дякуємо за те, що ви нас дивитеся, і найближчим часом будемо говорити, обговорювати, скажімо так, стан автомобільних шляхів в області, адже ми маємо сніги, зараз синоптики прогнозують зниження температури повітря, відповідно, знову ж опади будуть у вигляді снігу падати, відповідно, ситуація на дорогах буде непростою. Наперед від себе застерігаю всіх бути обережним за кермом. Ну а на цю тему будемо говорити разом із Романом Сілецьким, виконуючий обов'язків директора державного підприємства «Дороги Прикарпаття». Пане Романе, вітаю вас. Мені здається, що ви не вперше у нас на, на, на телеканалі, тож, як то кажуть, з прем'єрою. У вас сьогодні перший такий день. І говорити будемо ми про, власне, от ту негоду, котра сталася, яка зараз ситуація з автомобільними дорогами, у першу чергу, чи вдалося стабілізувати ситуацію, чи е, е, проїзні усі дороги, чи якісь певні проблемні ділянки. Давайте почнемо із загальної картини, яка ситуація зараз з автомобільними дорогами на території е, Прикарпаття.
Дивіться, коротенько так я можу проінформувати всіх. Д П «Дороги Прикарпаття» е, заключено маємо два договори. Так? Це один договір з ТОВ «Карпати Буд» і з П Б С. Якщо брати е, по кілометражу, то «Карпати Буд» – це калуська фірма, вона обслуговує Калуський район, це шістсот двадцять сім приблизно кілометрів доріг. І П Б С – це дві тисячі двісті вісімдесят з чимось кілометрів доріг. Ну, П Б С велика структура, потужна, ми всі її добре дуже знаємо. Е, якщо брати е, цю ситуацію, яка в нас зараз виникла в області, е, ми прогноз погоди бачили. Зрозуміло, нами було доручення е, підрядникам, е, ми дали листи, вивели людей на круглодобове чергування. Круглодобове чергування почалося з п'ятниці того тижня, якраз перед цим. Е, і ситуація в даний час, забезпечений проїзд повністю, так? Працює приблизно у нас, не приблизно, навіть скажу точно, було виїхало на лінію сорок вісім одиниць техніки. Більше вісімдесят чоловік працює в, в ці такі тяжкі час, бо то ми розуміємо, бо це війна, Ну і дуже є ряд теж проблем таких.
До речі, з цією війною багато нарікань є, що бракує техніки, адже підрядники на початку війни особливо передавали свою техніку на потреби Збройних сил України. Відповідно, мобілізація, багато працівників пішло воювати. Яка ситуація зараз у вас? Чи вистачає у вас людей та техніки у підрядників?
Людей і техніки вистачає. Зрозуміло, так, багато техніки було передано на Збройні Сили України. Дуже багато. Ну, що, щоб таке щось нове куплялося, зрозуміло, підрядники, напевно, той рік був такий досить важкий, не бралися, але на даний час у нас, якщо брати по Д С Т У, у нас дороги місцевого значення це є четверта, п'ята, десь трошки третя, а фактично це четверта, п'ята категорії. І згідно Д С Т У ми маємо забезпечити проїзд після закінчення опадів на протязі дванадцяти годин, так? дванадцяти годин. І якщо брати державні дороги, то вони мають бути ніби чорні. Ну, так вони, в принципі, і є, бо розчищені. Ну, перші якісь нюанси були, якісь певні, певні проблеми, а потім все стало на свої місця. То у нас е, трошечки інакше. У нас е, дозволено по наших місцевих дорогах е, до десяти сантиметрів даже снігу може бути на дорозі. Має бути забезпечений проїзд.
От і я доповню, ось вам відповідь на запитання тих людей, котрі під час падіння перших опадів говорили: ой, чому ж не виїжджає техніка, тож вже там почав падати сніг, напевно, якраз от, власне, той стандарт, який, який ще не, за, не загрожує водіям за кермом, який допустимий, власне, і дотримується, адже це і економія коштів, зрештою, техніка їде, це ж гроші.
Так, так. Зрозуміло. Зрозуміло, так. Е, якщо брати по коштах, е, все в нас збільшилося фактично в два рази. Так? Якщо брати хлориди, сіль, то в нас збільшилось в п'ять разів. Якщо
І їхня вартість, так?
їхня вартість в п'ять разів. Якщо вона була дві тисячі двадцять перший рік, так, то зараз десять тисяч. Розумієте? А якщо брати наші місцеві дороги, то ми, ми мішаємо до двадцяти відсотків сіль з піском. Це якраз от та межа, яка може бути, бо розуміємо, фінансових таких ресурсів немає, в державі війна, і треба, і говорю відверто, чим більше ми зекономимо зимою, тим більше буде в нас коштів лишиться на літо, на експлуатаційне утримання. Це теж в свою очередь дає, бо ми, ми можемо потратити всі гроші на зиму. Так?
Ну так.
Ми маємо дякувати Богу, що в нас зима така, що в лютий місяць який сніг впав.
А вартість зросла через те, що привозять за кордону? Чи...
Так, так.
Тобто у нас є проблеми через ті міста зруйновані, де, власне, ми брали ту сировину.
Ну, у нас так, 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 так. Ми, ну, ми сировину брали перше на, від нашу з Донецька, так, і з Білорусі дуже було поступлення.
Угу.
Зараз з Білорусі у нас розірвані всі, ну а там знищено все. І вся сіль, всі хлориди йдуть за кордону. І зрозуміло, там все в євро, і ціна дуже сильно зросла.
Ну і плюс пальне, треба також сказати, вантажівки, особливо під навантаженням, коли вони горнуть цей сніг, вони беруть дуже багато пального в цей час.
І пальне, так. Так. Так, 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 так.
Але слава Богу, що все під контролем.
Дивіться, якщо брати, ну, проблеми були в нас Якщо брати гірські райони, так, ну, зрозуміло, якщо брати Верховинський район, я от суботу-неділю об'їжджав дороги, вже в гори туди не їхав, постійно на телефоні, в мене постійно дзвінки зі всіми підрядниками, зі всіми повністю, то там до метру снігу випало в Карпатах. Що були на ранок, я кажу на ранок, були два села, які не можна було пробити дорогу через те, що, то, що дуже сіл, сильно мело. Ну, нереально було це навіть зробити. На даний час, я думаю, що зараз в мене буде, на вечір вже буде інформація, думаю, там пробили, бо я бачив, вже техніку пішла на гусенич, на гусеничному ходу трактор, і він зараз проб'є цю дорогу, там, це як до Буковець, там такі є кусочки дороги, такі тупікові села, як завжди вони попадають в такі, е, такі труднощі.
Ну, в міру свого географічного розташування, то вони так це з року в рік, ви вже знаєте ці проблемні місця.
Так, так, так. Це з року в рік. З року в рік, так. Якщо брати в загальному, то проїзд був забезпечений повністю, був ускладнений, мови немає, ми це розуміємо. На наших дорогах, мені здається, що було пару Д Т П, дорожньо-транспортних пригод, але я завжди говорю і зауважую, я ж теж їжджу, я теж водій, так, так само, як ви, напевно.
Так, звичайно.
Якщо їхати п'ятдесят-шістдесят кілометрів, ви ніколи з дороги не злетите, повірте мені, аби що було. Якщо їхати обережно, то буде все досить нормально і можна доїхати в будь-яке в любе місце.
Вже за власним досвідом скажу, що відбувається якесь таке своєрідне звикання водіїв до кермування в умовах зими. Так?
Так, так.
Це завжди, яка би дорога не була рівна чи навіть прочищена, водії, поки не звикнуть, поки не відчують автомобіль на слизькій дорозі або в таких умовах, коли дорога є нестабільною, доти Д Т П відбувається.
Ну, дивіться, якщо брати ще так по дорогах, у нас працює, є дванадцять дільниць по області, так, які працюють, ми, ми розіслали були всім територіальним громадам.
Угу.
Зараз, правда, може, і є міняється, бо ми через військовий стан, може, когось дали повістку, хтось піти, бо це завжди щось міняється, так. Ми розіслали всім територіальним громадам відповідальних, хто які, за яку дорогу, за яку частину ділянки відповідають. Ну, теж маємо, з цим є певні проблеми, можу сказати, бо не дуже якісний зв'язок. Ми це все, ми всі самі це знаємо, що буває тяжко додзвонитися до певної людини, треба пару, так, перебої, та електроенергія, світло, зв'язку немає.
Через перебої з електроенергією, звичайно.
От тут є, може, якісь певні можуть бути нарікання, що людина може і трубку не брати. Але якщо от мої телефони, двадцять чотири на сім, у мене два телефони, до мене дзвонять і з Києва на червоній лінії з Укравтодору, і місцеві, в мене такого нема, щоб я не, не, не підняв. Або якщо бачу пропущений дзвінок, то по-любому я мушу передзвонити до цей. Дзвонять всі.
Е, Так, люди бувають жаліються, бо людина привикла, якщо приїхала ще за кордоном, я сьогодні мав бесіду. От за кордоном такі дороги, а в нас набагато гірші. Ну, я кажу, питань немає. В нас війна, фінансовий стан і держави трошки не такий. Якщо брати, ми сьогодні говорили зі мною, з Німеччини приїхали, так, то там які дороги. Я кажу, ну, та чекайте, де Німеччина, де це. Ну і з часом і в нас таке буде. Розумієте, завжди на дороги нам не вистачало коштів. І говоримо відверто, на дороги почали,
Так дороги довший час були в запущеному стані.
на дороги почали виділятися кошти.
Тільки останні роки.
Останні, коли прийшов, ну, говорю відверто, вже від Зеленського почали видавати гроші на місцеві дороги.
Так, так.
Бо на державні ще якось було фінансування, а на місцеві дороги то от тільки от пішло от буквально цих пару років. Якби, напевно, не війна, ну, напевно, я думаю, багато що зробили.
За дві тисячі двадцять другий рік, здається, було у планах завершити повністю місцевий ремонт місцевих доріг, державних, державних, так.
Державні, державні, так, державні, так, було саме, ну, так, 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 все правильно.
І вже братися до місцевих, здається, якось так. Я щось таке пригадую. Ну, бачите, війна дуже багато ой, наробила нам лиха і, і тримає нас за руки, тому що у нас найперше це є наша перемога, а потім вже будемо рухатися далі.
Є таке.
При нагоді, як я вже взяв слово, нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Ви можете телефонувати до нас, ви бачите телефони на наших екранах, телефонуйте, долучайтеся до розмови, маєте якісь запитання, обов'язково скористайтеся такою нагодою, щоб мати можливість ці запитання задати гостем нашої студії Роман Сілецький, виконуючий обов'язки директора державного підприємства «Дороги Прикарпаття». Нагадую, хто щойно приєднався до нашої розмови. Ну і, звісно, в трансляції у Фейсбуці йде наша трансляція на нашій сторінці «Галичина ТВ». Можете можливість там, не хочете телефонувати, напишіть коментар, і я відстежую і буду мати можливість передати ваші слова для нашого гостя. Наразі ось так. Дякую, що дивитеся. Продовжуємо нашу розмову. От, власне, людський ресурс, бо мобілізація продовжена, президент підписав. Чи буде у вас от, людський ресурс, власне, тих чоловіків призовного віку, як, можливо, вам вдається отримувати якісь певні броні для того, щоб люди мали можливість, бо принаймні за різними прогнозами, ну, зима ще десь так зо шість тижнів буде триматися.
Дивіться, якщо брати людський ресурс, то на даний час вистачає всього, так? Ми розуміємо, ніхто не застрахований, чи получить людина повістку, чи не получить. Ми, я знаю, що підрядні, от П Б С особливо, так, вони працюють з державними дорогами, вони працюють по мобзавданню. У них певна кількість людей заброньована.
У нас, ну, якщо брати наше підприємство, то у нас мій заступник воює, його забрали, він пішов на початку війни, чесно, uh-huh. він сам пішов. І є молоді хлопці, які повістки зараз мали, мали би вручити їм. Ну, ми подали документи на бронювання, чекаємо відповідь з Києва. Ну, поки немає. Ну, ми розуміємо певну ситуацію в державі. Я до, в грудні я подав на бронь своїх людей, бо я говорив, я говорю відверто завжди, мене в колективі всі розуміють. Я говорив, що якщо треба йти воювати, ми маємо піти всі. Ну, і я до грудня не бронював нікого, ні себе, ні одного свого підлеглого. Ну, склалася ситуація, що ми бачимо, що чим раз все гірше і гірше, і я дивлюся, що якщо броні не буде, то дійсно не буде кому працювати. Ну, буде, ну, буде такий голод такий, так? І на даний час чекаємо відповідь. У мене багато немає. У мене є вісім чоловік, які, сім чоловік, які я подав на бронь. Так? Uh-huh. Це невелика кількість, у мене дуже багато дівчат працює. Колектив невеликий, двадцять чоловік. Але дуже, хочу сказати, дуже дружний. Нам більше не треба, я говорю відверто, ми нас дуже дружні, ми всі дуже один одного розуміємо, і це дуже фахові всі люди, дуже фахові. І я цим, я завжди кажу, це треба мати е, щастя від Господа, так? Якщо мати хороше начальство і хороший колектив. Я маю хороше начальство і хороший колектив. Я дякую Господу за...
З, з, від вашого взаєморозуміння в колективі, звичайно, і робота краще спориться.
Так.
Тому е, е, дай Боже, щоб так було далі, і ви мали можливість комунікувати зі своїми людьми е, на такому рівні, як то кажуть, уже е, нових стосунків між керівником і, і підлеглими, знаєте, на якомусь такому, в першу чергу, людяному. Зрештою, так і зараз і повинно бути, бо ми повністю перебудовуємо всю нашу державу, і, і кожен керівник тепер також стає інакше, мені здається.
Ви знаєте, я вам хочу, якщо брати двадцять другий рік, чуть-чуть так і відійти, у нас фінансування було, не було, так? І було, стояло питання або ліквідовувати фірму, або щось думати, як зробити. Я поїхав по громадах, відгукнулися, я обговорив це з Світланою Васильівною, з головою, і відгукнулися тридцять дев'ять громад, які дали співфінансування для Д П «Дороги Прикарпаття», ну, на державні дороги, ну, ніби ми є балансоутримувачі доріг, так? То тридцять дев'ять громад. Ми зібрали з області більше двохсот мільйонів громад, територіальні громади дали, але вони давали цільові кошти, так? Вони хочуть, наприклад, цю дорогу зробити. Uh-huh. І ми робили. І ми в двадцять другому році зробили більше п'ятдесяти кілометрів доріг в асфальті. Ну, це по експлуатації в нижньому шарі, бо це дозволяє до шести сантиметрів в нижньому шарі. Дуже багато. Це я не говорю вже профілювання, якісь бруківки ставили, заміни бруківки, розмітки. Ну, це дуже такий великий воєнний час, що ми дуже так багато зробили. Залучено було двадцять вісім підрядників, працювала вся область.
Більше триста чоловік отримали роботи, бо то ми всі сиділи без роботи. А це є сім'ї, це є податки, це все. Ну, я кажу, от у нас колектив не маленький, ми заплатили більше двох мільйонів чотириста тисяч податків з нашої фірми. Всі, всі е, різні статті видатків, податки, так?
Ну і, звісно, допомагали Збройним силам України, адже зараз всі в той чи інший спосіб долучаються до нашої перемоги своїми допомогами.
Обов'язково, так.
У продовження теми щодо доріг, вони мають здатність руйнуватися. І, напевне, рік і вже щось десь, як то кажуть, вилазить.
Так.
Яка загальна ситуація зараз з дорогами, який стан автомобільних доріг на Прикарпатті? Ну, давайте так, щоб було зрозуміліше нашим глядачам, десь там по десятибальній шкалі, так скажемо, підрахуємо.
По десятибальній шкалі у нас десь три-чотири. У нас жахливі дороги, жахливі. Ми стараємося робити. У нас е, є такі місця, що ну, ну, край незадовільні, е, і на це все коштів не вистачає. Так? І ми е, стараємося хоч забезпечити якийсь мінімальний проїзд. Якщо брати, наприклад, ті роки, то кілометр дороги приблизно у нас коштував вісім мільйонів, так? дев'ять. То зараз ми вже підрахували, то десь біля сімнадцяти-двадцяти мільйонів, в рази зросло. І щоб от зараз на цей рік є в нас певне фінансування на даний час, так? Там триста п'ятдесят мільйонів. Якщо зробити там двісті п'ятдесят, ну, то з Києва пішло розпорядження, двісті п'ятдесят мільйонів – це є кап-видатки, і сімдесят один мільйон – це є експлуатаційне утримання. ОВА, ми написали лист звернення на Київ, щоб перерозподілити ці кошти, щоб більше дали на, на експлуатацію. Бо якщо, мотивуючи тим, якщо взяти ці, ці гроші на кап-видатки, то ми зробимо тринадцять-чотирнадцять кілометрів доріг. Ну, це є так.
Ну так.
Якщо ми переведемо їх в, в експлуатаційне, то ми зробимо, наприклад, п'ятдесят кілометрів доріг. А п'ятдесят кілометрів для людини е, забезпечити проїзд – це дуже вагомо, так? І це набагато краще. Ну, чекаємо відповідь, поки зараз немає. Бо ще якісь є реорганізації в Києві, наскільки ми вже чуємо, бачимо, так? Вже Укравтодор трошки поміняло свою структуру. Ну і чекаємо зараз відповіді, як вони, якщо зміниться, це буде дуже плюс.
Ну, взимку не ведуться ніякі роботи, я маю на увазі. Чи хіба якась критична ситуація, десь яма, вибоїна величезна, це можливо так.
Взимку ні. Так.
Всі роботи від коли плануєте десь розпочати?
Ну, якщо взяти, залежно, яка весна буде, яке літо буде, яка, яка і зима, ніби добре, що зима була. По технології дозволено робити взимку, є холодний асфальт, так, які аварійно небезпечні ділянки холодним асфальтом. Ну, якщо брати, от до мене дзвонили з Києва, цінову пропозицію на холодний асфальт. Якщо гарячий асфальт чотири з половиною тисячі середня ціна, то холодний сім з половиною тисяч тонн.
Дорожче.
Так, ну почти ще раз так, так.
Угу.
І нам простіше аварійно небезпечну ділянку, таку, яка вже якась вибоїна така, просто засипати нуль сорок щебнем з піском, втрамбувати її і так лишити на якийсь там місяць, другий, та до весни, так, так.
До весни хоча б, так.
А там вже робити гарячим асфальтом, вирізати, робити, так як ми це того року так і робили. На це,
До речі, щодо асфальту, поки ми не далеко не відійшли від цієї теми, яка ситуація з асфальтом, чи вистачає, чи працюють заводи, у випадку того, як будуть гроші і буде потреба, чи маємо де взяти?
дивіться, ми, підрядники, стикнулися того року вже з тим, коли виключення світла, так? Бо асфальтний завод, він мусить хоча б мінімум дванадцять годин робити, щоб розігріти всю бітум, так? Щоб робити асфальт. І підрядники були стикнулися вже на кінець року з таким проблемою. Ну, надіємося, що цей рік може бути трошки інакший. Може бути, бо, ну, бо асфальтний завод, він має працювати круглодобово. Він коли запускається, якщо він великий, він приблизно робить півтора-дві тисячі тонн асфальту в, в зміну, в добу. Ну, це багато. І він не, в нього цикл має бути, але це все світло. Ну, не знаємо, як цей рік буде. Надіємося, що буде все добре. Не знаємо. Надіємося.
Надіємося, що все буде добре.
Так.
Надіємося, може вже і до літа і закінчимо цю війну. Принаймні, я завжди про це мрію.
Дай Бог.
Напевно, моя мрія – це мрія кожного українця, який щиро хоче, щоб в нашій державі запанував мир. Якщо говорити про гірські населені пункти, ви вже згадували, що є там великі проблемні такі ділянки. Як вдається їх підтримувати впродовж року, скажімо так, тому що, відповідно, там, де задуває, там, можливо, десь і підтоплює, от така от ситуація.
Ну, по гірських, так, у нас, якщо брати Верховинський район, ну, у нас такі ніби самі гірські, Верховинський район, Косів, Кути,
Угу. Він такий найбільш проблемний, так? Тобто, якщо говорити.
ну, він не можна сказати проблемний, бо він, якщо брати, говорити відверто, основна протяжність доріг по Верховинському району, по наших дорогах, це, грубо сказати, гравійки. Це забезпечити проїзд найпростіше. Додати нового матеріалу, грейдер пройшов, підрівняв, і людина вже їде, так?
І вже на якийсь час можна пересуватися.
Так, так. Там простіше цих. Якщо брати, хоча ми того року по Верховинському районі там теж згідно субвенції громад, ми поробили і в асфальті. У нас така територіальна громада, як Білоберізька. Я хочу подякувати всім головам громад, які долучилися до співфінансування. Ну, а Білоберізька там в шести селах зроблено по, по, по селі асфальтобетон зроблено в один шар, нехай буде так. Вони, я казав, що в горах такого ніколи не було. Це за, не знаю, за скільки років, напевно, <laughs> я навіть не можу уявити.
Взагалі, як іде комунікація з територіальними громадами, з головами територіальних громад?
Ви знаєте,
Є більше порозуміння, я так розумію, бо ви перед тим згадували, що якісь кошти навіть виділялися від територіальних громад.
я комунікую,
Це все ж таки є такі керівники проблемні, котрі собі думають, що то має робитися десь.
я говорю відверто, я комунікую зі всіма головами територіальних громад. Я зі всіма в хороших стосунках. Я це можу тебе запитатися в любого голови громади.
Ну, це добре. Це добре, що так є, бо важливо для керівництва і комунікувати.
Якщо голови громад, бо ми, говорю відверто, ми були одні з перших в Україні, які пішли субвенція на державне підприємство на дороги. Ну, у нас державне підприємство дороги Прикарпаття, в других областях по-різному називається, але, в принципі, але ми були перші в Україні. То після нас пішли робити вже слідуючі області, то ну, більше, найбільше зібрало, мені здається, Полтавська область триста сорок мільйонів субвенцій. Ну, у нас, якщо брати громади і брати обласний бюджет, то обласний бюджет теж нам виділив приблизно сімдесят мільйонів на дороги з області. І десь двісті, ну, десь двісті сімдесят мільйонів ми залучили додаткових коштів. Так? Це дуже багато.
Давайте поговоримо знову ж таки, вертаємося в реалії, війна і ваша комунікація з поліцією, з військовою адміністрацією, адже доводиться працювати цілодобово. Маємо комендантські години, там, щоб упередити якісь диверсійні речі, наскільки е, все під контролем і чи маєте якісь певні дозвола, як водії виїжджають на нічні чергування.
Ну,
Відкрийте трошки нам е, таку <laughs> таємницю.
ну, дивіться, ми подаємо списки, так? І дають пропуск на пропуск на перевезення або перебування на комендантську годину.
Перебування у комендантську годину. Угу.
Так. Водії це мають. Це погоджено, зрозуміло, все з, ну, з ОВА, і люди можуть працювати. І в даний час так, так і є. Комунікація дуже чудова, абсолютно. Я кажу, я вже перед цим говорив, це треба мати щастя від Бога, мати хороше керівництво і хороших підлеглих. Так? Ну, я це маю, це я дякую Господу Богу. І комунікація хороша, голови, ну, розумієте, не кожна е, територіальна громада має певний ресурс фінансовий, і на це треба теж зважати. І на цей рік ми плануємо, якщо, ну, в цей рік в мене грошей нема таких великих, як би ми хотілося, то плануємо залучити, в першу чергу, це є дивитися до мостів. Міст – це інженерна споруда, якщо впаде, то й дороги не треба.
Так.
Розумієте, ну, нема моста, ну що, що з тої дороги? То ми хочемо зараз звернути увагу, зробити хоча б вісім-десять мостів. Ми були, почали вже в двадцять першому році відновлювати мостове господарство. І цей рік теж хочемо.
А в нас їх достатньо по області мостів, і маленьких, і великих, то годі перелічити, скільки їх є.
Я вам скажу, якщо брати по... Я, я вам зараз скажу більш-менш, ну так, приблизну цифру. У нас біля вісімсот шістнадцяти мостів по області. У нас одна із більших областей в Україні мостів дуже багато.
Ось так.
А міст – це дорога будова. І міст, якщо робити міст, от ми зараз робимо перерахунок, якщо він був, наприклад, двадцять мільйонів та міст, то зараз вже мінімум п'ятдесят буде коштувати.
Ну так.
Так, це так, так, так.
Це, це конструкція, в першу чергу, така є досить складна, адже там мають бути відповідні метали і технології.
І так, і хочемо, хочемо зробити пару мостів, відновити, поремонтувати. Ну, вже е, Технагляд об'їжджає разом, долучаються теж і громади, бо розуміють, бо міст треба зробити. Долучаються, ми їздимо, зараз, вже, бо міст можемо зараз обстежувати, він особо не дуже поміняється. Так? Якщо брати обстеження доріг, бо дуже багато до мене з листів звернень, поїхати обстежити дорогу. Дорога міняється на протязі двох місяців, ми її не впізнаємо. Якщо, наприклад, ямковість буде, наприклад, тридцять відсотків, так, на дорозі, то за два місяці вже може бути сімдесят відсотків ямковості.
А що так сильно впливає на дороги?
Ну, о,
Окрім погоди, скажімо, от, наприклад, транспорт автомобільний, перегружені фури, так?
окрім, ну, дивіться, той ресурс, який в нас колись були, робилися ще при Радянському Союзі, це були, як правило, просочувані дороги. Так? Чорно-щебенева, просочка, вона вже просто вийшла. Ресурс вже, ну, скільки може років вже? Україна тридцять років, так? А ще до того робилося ще років, років п'ятдесят. Вона просто вже не має тих ніяких властивостей, вона вже повністю негідна, і треба робити капвидатки. Якщо брати...
Час, час – це найбільший ворог доріг, так виходить?
Так, так, так. Ну і ще би якби вкладалися в гроші, в дороги. А ми колись як робили? Ну, десь ямки, десь щебень, якоїсь смоли залили. Та отак колись і робилося, в принципі, місцеві дороги, бо ж фінансів не було.
Такі були технології, тобто ви собі це не придумали, такі були технології, ось такі були е, норми, і так робилося.
Так. Та і грошей не було. Такі такі були норми, так. Зараз трошки то міняється, вдосконалюється. Ну, надіємося, надіємося на краще.
дві тисячі двадцять третій рік. Давайте ми підсумуємо вже нашу розмову. Яким буде для вас оцей рік? Важко говорити, важко прогнозувати, але все ж таки.
Ну, прогнозувати важко.
Давайте собі так розіб'ємо. Так, закінчимо зиму безпечно. Шляхи будуть розчищені, наскільки я зрозумів. І це ще раз повторимо для наших глядачів, щоб не хвилювалися. Дороги будуть проїзними.
Так, обов'язково.
Потім піде весна.
Потім піде весна. Ну, зрозуміло, вже відтепер об'їжджаю знову територіальні громади. Вже є, приблизно, я можу відверто сказати, приблизно вже, вже десь вісімдесят мільйонів я вже назбирав субвенцій для Д П «Дороги Прикарпаття». Я думаю, це буде вже значно більше. І ці гроші, які я вже кажу, ці гроші, які в нас є, там пару копійок, зрозуміло, ми, бо є громади, ну, говоримо відверто, немає такого фінансового.
Так, є заможні, а є взагалі незаможні.
Чесно сказати, я навіть дивуюся, для чого їх створювали. Ну, на зарплати не можуть заробити. Не знаю. Ну, так склалося, так склалося. До їх треба буде теж обов'язково не звертати увагу, будемо просити обласний бюджет, щоб і на такі громади, які менш економічні, ну, менш фінансово такі заможні, звертати на них увагу. Ну, я не буду говорити, які, бо я їх всі знаю.
Угу.
У нас є цих шістдесят дві громади, всі, ну, є такі. Є дуже багаті громади.
І цей рік, якщо брати з весни, то зрозуміло, будемо обстежувати. Якщо буде субвенція, будемо працювати так само, як того року. Громади дають співфінансування. Я вже долучаюся, бо вже Д П «Дороги Прикарпаття» якісь певну копійки, якісь певні фінансування є, може бути більше, не знаю, надіємося, може бути більше. На даний час це є триста п'ятдесят вісім мільйонів, під триста шістдесят мільйонів ми маємо з держави. Так? Ну, якщо порівняти зростання цін, так, і порівняти двадцять двадцятий рік до війни, так, будемо говорити, до війни і під час війни, то ми мали під шістсот-сімсот мільйонів. Ну, різниця, так? В два рази все подорожчало, в три рази все піднялося в ціні і фактично наполовину менше коштів.
Наполовину менше коштів.
Але дякувати Богу, що і це є, бо держава знайшла якісь сили, бо ми розуміємо, це робота, це сім'ї, це зарплати людей, це...
Ну так, для вас, для, для керівника, першочергово утримати колектив, дати їм можливість працювати і, і, і як кажуть, і, і сім'ю утримувати, і робити добру справу, відновлювати автомобільні шляхи на Прикарпатті.
Ну, стараємося, стараємося робити все, що було найкраще, зрозуміло, будемо йти тим шляхом, як йшли, теж. Ну, надіємося, щось, я думаю, що буде все, все добре. Але саме головне, щоб було закінчення війни, і ми вже нормально було сиділи і працювали.
Я вам... І був мир в Україні, так. Ми дякуємо вам за розмову, за те, що прийшли, за те, що ви відкриті, готові говорити і про успіхи, і про проблеми, адже вони є. І, як то кажуть, надіємося бачити вас в студії вже не останній раз. І дякуємо за те, що були ви з нами, дивилися наші глядачі. Нагадую, що мова йшла про стан автомобільних доріг на Прикарпатті, Івано-Франківській області. І я розмовляв з нашим гостем Романом Сілецьким, виконуючим обов'язки директора державного підприємства «Дороги Прикарпаття». Дякую всім за увагу. Дякую за те, що дивитесь Галичину. Дякую, що підтримуєте Збройні Сили України. І в такий спосіб, кожен на своєму місці, ми приближаємо, наближаємо нашу перемогу. Дякую ще раз. Слава Україні!
Героям слава!